Нерон грав і співав гімн на честь володарки Кіпру, до якого сам написав поезію та музику. Був цього дня в голосі і відчував, що музика його справді хвилює присутніх, а відчуття це тільки додало сили звукам, які з себе видобував, і так розгойдувало його власну душу, що дійсно співав натхненно. Насамперед зблід сам від щирого зворушення. Вперше в житті не захотів слухати похвал. Протягом хвилини сидів із руками, обпертими на цитру і з похиленою головою, потім підхопився і сказав: «Втомлений я, і мені потрібне повітря. Настройте тим часом цитри». Сказавши це, обгорнув шию шовковою хусткою. «Ви ходіть за мною», – сказав, звертаючись до Петронія та Вініція, що сиділи в кінці зали. «Ти, Вініцію, подай мені руку, бо щось бракує сили. Петроній же Вені говоритиме про музику». Потім вийшли разом на вимощену алебастром і посипану шафраном терасу палацу. «Тут вільніше дихається», – сказав Нерон. «Душа моя зворушена і смутна, хоч бачу, з тим, що вам на репетиції проспівав, можу виступити публічно, і що це буде тріумф, якого ніколи ще не знав жоден римлянин. Можеш виступити тут, у Римі та в Ахаї. Серце моє і розум у захваті від тебе, божественний», – відповів Петроній. «Знаю, ти занадто лінивий, аби змушувати себе вимовляти похвали, і щирий, як Тулій Сенеціон, але ліпше за нього розумієшся на цьому. Скажи мені, що ти думаєш про музику? Коли слухаю поезії, коли дивлюся на квадригу, якою ти правиш у цирку, на прекрасну статую, прекрасний храм або образ, відчуваю, що осягаю бачене мною в цілісності, і що в моєму захваті міститься все, що ці речі можуть дати. Але коли слухаю музику, особливо твою, розкриваються переді мною все нові красоти і нова насолода. Женуся за ними, хапаю їх, але перш ніж устигаю прийняти, напливають усе нові й нові, зовсім як хвилі морські, що йдуть із безкінечності. Отже, скажу тобі, що музика як море. Стоїмо на одному березі і бачимо далину, але другого берега побачити неможливо. Ах, який ти глибокий знавець, сказав Нерон. Якийсь час ходили в мовчанні, тільки шафран шурготів тихо в них під ногами.
Ти висловив мою думку, врешті сказав Нерон, і тому я говорю завжди, що в усьому Римі ти один здатен мене зрозуміти. Так і є. Це саме і я думаю про музику. Коли граю та співаю, бачу такі речі, про існування яких у моїй державі або у світі я й не знав. Ось я імператор, і світ належить мені, можу все. Одначе музика відкриває мені нові царства, нові гори та моря і нові насолоди, яких не знав досі. Найчастіше не міг їх назвати, навіть розумом осягнути. Відчуваю їх тільки. Відчуваю богів, бачу Олімп. Якийсь неземний вітер віє на мене. Помічаю, як у вімлі якісь неосяжні колоси, але спокійні й такі ясні, як схід сонця. Увесь сферос навколо мене музикує, і скажу тобі, тут голос Нерона задрижав щирим здивуванням, що я, імператор і Бог, почуваюся тоді мізерним, як пилинка. Віриш цьому? Так, тільки великі артисти можуть почуватися мізерними поряд із мистецтвом. Сьогодні ніч щирості, тож розкрию перед тобою душу, як перед другом, і скажу тобі більше. Думаєш, я сліпий або позбавлений розуму? Чи думаєш, я не знаю, що в Римі виписують на мурах образи для мене, що називають мене матеревбивцею і жінковбивцею? Що мають мене за потвору і нелюда, тому що Тігелін випросив у мене кілька смертних вироків для моїх ворогів? Так, любий, мають мене за потвору, і я знаю про це. Мене переконують, що я жорстокий у такій мірі, що я сам задаю собі часом запитання, чи не є нелюдом. Але вони не розуміють того, що вчинки людини бувають іноді жорстокими, а людина при цьому може бути не жорстокою. Ах, ніхто не повірить, а може й ти, мій любий, не повіриш, що в хвилини, коли музика гойдає мою душу, я почуваюся таким добрим, як дитина в колисці. Присягаюся тобі зірками, які над нами світять, що говорю щиру правду. Люди не знають, скільки доброго є в цьому серці, та які я сам бачу в ньому скарби, коли музика відчиняє до них двері. Петроній, який не мав ані найменшого сумніву, що Нерон у цю хвилину говорить щиро, і що музика дійсно може видобувати різні шляхетні схильності його душі з-під брил егоїзму, розпусти, лиходійства, сказав: «Тебе треба знати так близько, як я. Рим не вмів тебе ніколи поціновувати». Імператор оперся міцніше на руку Вініція, ніби хилячись під тягарем несправедливості, відповів: Тігелін мені говорив, що в сенаті шепочуться, Діодор і Терпнос, мовляв, ліпше грають од мене на цитрі. Відмовляють мені навіть у цьому. Але ти, хто говорить завше правду, скажи мені щиро, вони грають ліпше від мене, чи так само добре, як я? Аж ніяк. Ти маєш ніжніший дотик до струн, і водночас у ньому більше сили. В тобі відчувається артист, у них умілі ремісники. Ясна річ, спершу слухаючи їхню музику, ліпше розумієш, хто ти є. Якщо так, нехай собі живуть. Не здогадаються ніколи, яку ти їм цієї хвилини зробив послугу. Зрештою, коли б я їх стратив, мусив би взяти на їхнє місце інших. І люди говорили б до того, що з любові до музики винищуєш у державі музику. Не вбивай ніколи мистецтва заради мистецтва, божественний. Як ти відрізняєшся від Тігеліна, відповів Нерон. Але бачиш, я, власне, в усьому артист, і позаяк музика відкриває переді мною простори, про існування яких не здогадувався, країни, якими не володію, насолода і блаженство яких не знав, тож не можу жити звичайним життям. Музика мені говорить, що надзвичайність існує тому, що шукає її всіма силами влади, яку боги вручили мені. Часом видається мені, що аби дістатися тих олімпійських світів, треба зробити щось таке, що жодна людина досі ще не зробила. Треба перевершити людське поголів'я в добрі або в злі. Знаю також, що люди засуджують мене, що я безумствую. Але я не безумствую, тільки шукаю. А якщо безумствую, то від нудьги та від нетерпеливості, що знайти не можу. Я шукаю, розумієш мене? І хочу тому бути більшим, ніж людина, бо лише таким чином я можу перевершити всіх як артист. Тут притишив голос, аби Вініцій не міг його чути, і, приклавши вуста до вуха Петронія, зашепотів. Чи знаєш, що я передовсім тому скарав на смерть матір і дружину? Біля брам незнаного світу я хотів принести найбільшу жертву, на яку здатна людина. Мені думалося, що потім щось станеться і що якісь двері відчиняться, за якими побачу щось невідоме. Хай би воно було дивовижніше або страшніше за людське уявлення, лише б було б незвичайним і великим. Але тієї жертви не було достатньо. Щоб відчинити емпірейські двері, треба, очевидно, більше. І нехай так станеться, як твердять пророкування. Що ти збираєшся вчинити?
Побачиш, побачиш раніше, ніж думаєш. Тим часом знай, що є два Нерони. Один – той, яким його знають люди. Другий – артист, якого знаєш тільки ти і який, знищуючи, наче смерть, або шаленіючи, наче Вакх, робить це тому, що його пригнічують паскудство та нікчемність звичайного життя, і хотів би їх винищити, хоча б довелося застосувати вогонь або меч. О, і яким же буде цей світ низьким, коли не стане мене? Ніхто ще не здогадується, навіть ти, любий, який я великий артист. Але, власне, тому страждаю і щиро тобі кажу, душа моя буває часом така смутна, як ці кипариси, що чорніють перед нами. Важко людині нести тягар найвищої влади та найвищого таланту. Співчуваю тобі, імператоре, всім серцем, і зі мною співчувають земля та море, не рахуючи вже Вініція, який тебе в душі боготворить. Був і він мені завше приємним, сказав Нерон, хоча служить Марсові, а не музам. Він передовсім служить Афродіті, відповів Петроній. І раптом вирішив одним махом залагодити справу племінника, а водночас усунути будь-яку небезпеку, що могла йому загрожувати. Він закоханий, як Труїл у Кресиду, вів далі. Дозволь йому, володарю, поїхати до Рима, бо зачахне тут. Чи знаєш, що лігійська заручниця, яку ти йому подарував, знайшлася, і Вініцій, від'їжджаючи до Анція, залишив її під опікою такого собі Ліна? Не згадував тобі про це, позаяк ти складав свій гімн, а то є річ важливіша за все. Вініцій хотів зробити її коханкою, але коли виявилася доброчесною, мов Лукреція, зачарований її доброчесністю, хоче з нею одружитися. Вона царська донька, тож приниженням для нього це не буде, але ж він істинний солдат. Зітхає, сохне, стогне, але чекає на дозвіл свого імператора. Імператор не вибирає жінок солдатам, навіщо йому мій дозвіл? Я ж сказав тобі, повелителю, що він тебе боготворить. Тим паче може бути певним у моїй згоді. Це гарна дівчина, але завузька у стегнах. Августа Попея скаржилася на неї мені, що вона зурочила наше дитя в Палатинському саду. Але я сказав Тігелінові, що божествам злі чари не страшні. Пам'ятаєш, божественний, як він знітився, як ти сам крикнув Хабет? Пам'ятаю, сказав Нерон, і звернувся до Вініція. Кохаєш її так, як говорить Петроній? Кохаю, повелителю, відповів Вініцій. Тож наказую тобі завтра ж їхати до Рима, одружитися і не показуватися мені на очі без обручального персня. Дякую тобі, повелителю, від усього серця. О, як приємно дарувати людям щастя, сказав імператор. Хотів би нічого іншого протягом усього життя не робити.
І ще зроби нам ласку, божественний, сказав Петроній, і оголоси свою волю в присутності Августи. Вініцій не насмілився б ніколи одружитися з дівчиною, до якої Августа почуває неприязнь, але ти, повелителю, розвієш одним словом її упередженість, оголосивши свою волю. Гаразд, сказав імператор, тобі, Вініцію, не міг би я ні в чому відмовити. І повернув до вілли, і вони пішли за ним разом, сповнені радості від перемоги. Вініцій мусив себе стримувати, щоб не кинутися на шию Петронію. Тепер будь-яка небезпека і всі перешкоди здавалися усуненими. В атрії вілли молодий Нерва і Тулій Сенеціон розважали Августу розмови. Терпнос і Діодор настроювали цитри. Нерон сів на інкрустоване черепахою крісло і, прошепотівши щось на вухо хлопчику греку, чекав. Хлопчик незабаром повернувся із золотою скринькою. Нерон розкрив її і, вибравши намисто з великих опалів, сказав: «Ось коштовність варта сьогоднішнього вечора». «Міниться на камінні ранкова зоря», відповіла Попея, переконана, що намисто призначене для неї. Імператор якусь хвилину то піднімав, то опускав низку рожевого каміння і врешті сказав: «Вініцію, подаруєш од мене це намисто молодій лігійській царівні, з якою наказую тобі одружитись». Повний гніву і несподіваного здивування, погляд Попеї перевела з імператора на Вініція і зупинила його на Петроній. Але той, перехилившись недбало через поруччя крісла, водив рукою по грифу арфи, буцім бажаючи запам'ятати докладну його форму. Тим часом Вініцій, подякувавши за подарунок, наблизився до Петронії і сказав: «Чим я можу тобі віддячити за те, що сьогодні для мене зробив?» «Принеси в жертву Евтерпі пару лебедів», – відповів Петроній. «Слухай пісні імператора і смійся з прикмет. Сподіваюся, що ричання левів не буде віднині порушувати сон ні тобі, ані твоїй лігійській лілії». «Ні», – сказав Вініцій, – «тепер я цілковито спокійний. Нехай же фортуна буде милостивою для вас. А тепер увага, бо імператор бере знову формінгу. Затамуй подих, слухай і пускай сльози». Імператор і дійсно взяв формінгу до рук і підвів очі догори. В залі припинилися розмови, і люди сиділи непорушні, мов закам'янілі. Тільки Терпнос і Діодор, які мали акомпонувати імператору, поглядали, вертячи головами то один на одного, то на його рот в очікуванні перших звуків пісні. Раптом у передпокої почувся тупіт і галас, а за мить із-за завіси визирнув вільновідпущеник імператорський Фаон, і вслід за ним вийшов консул Леканій. Нерон нахмурив брови.
Прости, божественний імператоре, важко дихаючи, сказав Фаон. У Римі пожежа, більша частина міста у вогні. На це повідомлення всі посхоплювалися з місць. Нерон, відклавши формінгу, вигукнув: Боги! Я побачу палаюче місто і завершу трогіку. Потім звернувся до консула. Якщо негайно виїхати, встигну я ще побачити пожежу? Повелителю, відповів білий, як стіна, консул, над містом вирує суцільне море вогню, дим душить мешканців. Одні люди, зомлівши, падають, інші, божеволіючи, кидаються в вогонь. Рим гине, повелителю. Настала хвилина тиші, яку порушив крик Вініція. Ве мізеро міхі! І молодик, скинувши тогу, в самій туніці вибіг із палацу. Нерон же, піднісши руки до неба, заволав: Горе тобі, священне місто Пріама!